Казка, як звуки посварилися з буквами. Жила була у далекій країні Звуколяндії весела родина звуків. Їх було багато. Дзвінкі й глухі, голосні й приголосні. Звуки любили співати, стрибати, літати з вітром і гратися в слова. Вони виглядали трохи інакше, ніж букви, але все одно вони були схожі, як брати і сестри. Звук М був мрійником. Він завжди ходив із шарфиком і любив складати вірші. Звук С був непосидючим, сичав, свистів і катався на самокаті. Звук А був найгучніший звук. Його чути було з самого ранку. А, вставаймо, час говорити! Усі звуки щодня влаштовували хороводи, співали разом слова. Мама! Співали радісно. Собака! Кричали на лузі. Ліс! Шепотіли вечорами. Але одного дня в країну прийшли чужинці. Високі, стрункі, мовчазні. Це були букви. Вони виглядали дуже важливо. Кожна була написана золотими фарбами, мала свою форму, і всі стояли в рядочок. Буква М була схожа на дві гори. Вона гордо сказала: «Я головна! Мене першою вчать у школі. Без мене не буде молоко». Буква С тоненька, як вужик, мовила: «А без мене не буде слів сонце чи сміх». Звуки заозирались, а тоді звук М підійшов до букви М. «Привіт, я твій звук. Ми ж разом у словах живемо».
Буква М відвернулася. Ти? Без мене тебе ніхто не побачить. Люди мене читають, а тебе не видно. Тоді звуки образились. А вас же не чують. Ми живі, ми справжні. Без нас нічого не сказати. Букви закотили очі, а без нас не написати. Ви – шум, а ми – знання. Почалася велика суперечка. Звуки підняли вітер. Почали сичати, бубоніти, пищати. А букви стали в колони, ніби армія. Слова розсипалися. Тепер усе плуталося. Замість мама виходило сосо, замість ліс – мус. У цей час із глибини алфавітного лісу вийшла стара, мудра бабуся Абетка. Вона йшла повільно, опираючись на тростинку у формі букви І. Ой, що це тут у вас? Чому такий гармидер? Звуки й букви почали наперебій пояснювати, хто важливіший. Бабуся підняла руку. Дітоньки, спокійно. Слова складаються разом. Із вас звуків, із вас букв. Ви одне ціле. Звук А здивовано кліпнув. Як це? Дивіться, сказала бабуся. Коли мама каже слово кіт, вона каже звуки К І Т. Це ви звуки. А коли пише, то малює вас літерами К І Т. Це ви букви. Без звуків мовчання, без букв темрява. Усі притихли.
Ви разом магія мови, ви як музика і ноти. Хто чує музику, той чує звуки, а хто хоче її зіграти, читає ноти. Так і з вами. Вас читають, вас чують, вас бачать. Тоді буква С подивилась на звук С і сказала: «Вибач, без тебе я просто закарлючка». А звук С посміхнувся: «А без тебе мене не зрозуміє дитина». І тоді всі звуки і букви потиснули одне одному руки. Разом вони склали перше слово – дружба. І вийшло воно гарне, дзвінке й ясне. З того дня в країні Звуколяндії та Букволіссі почали з'являтися нові школи, де звуки вчили дітей слухати, а букви читати. Вони разом навчали малюків складати слова, читати книжки та розуміти мову серця. І жили вони довго, весело і ніколи більше не сварились.